Чиновники витратили народні гроші. Сьогодні у програмі «Життя малина» по 700 гривень за кіло.
Це вообще така сплетня, треба в суд подавати на вас всіх. Да не було цього, даю вам слово честі.
Тепличні умови для Дмитра Фірташа. Новий бізнес, нові горизонти.
Я вырос в этих помидорах, я до 17 лет там их собирал, возил на рынок с мамой, продавал.
Олександр Янукович у пошуках нових скарбів.
Все государственные угольные шахты, благословения Виктора Федоровича разрешено приватизировать.
Державний бюджет – це, по суті, такий величезний гаманець, в який ми всі перераховуємо гроші у вигляді податків і довіряємо чиновникам цим гаманцем розпоряджатися. І от уявіть, захотілося цим же чиновникам літніх ягід – малини, черешні. Кабмін та адміністрацію президента у питаннях харчування обслуговує державне підприємство «Гарант-сервіс», яке закуповує продукти для їдалень цих органів. І от 31 травня 2 мільйони 600 тисяч гривень «Гарант-сервіс» в результаті тендеру виділив на цілу низку фруктів, ягід та овочів для чиновницьких їдалень. Наведемо декілька найменувань зі списку. Чиновники та їхні гості їстимуть черешні по 204 гривні за кілограм, імпортні полуниці по 312 гривень кіло, манго з Таїланду по 408 гривень за кілограм. Знадобився в їдальнях і карамболь – цілих 300 кіло, майже по 300 гривень кожен. Смородину їстимуть також імпортну по 432 гривні. І нарешті малина імпортна, відбірна по 672 гривні за 1 кілограм. Який відсоток із нас, платників податків, міг би дозволити собі піти в магазин і купити до столу продукти за такою ціною? Малина – прекрасна запашна ягода, але ж в Україні її росте повно, а за 2-3 тижні буде ще більше і ще дешевше, ніж вже зараз.
А в яку ви ціну малина?
15 гривень стакан.
15 гривень стакан. А кілограм скільки?
45.
По 45 у бабусь на ринку не підходить. Чиновникам до смаку лише імпортна делікатесна малина сорту «Престиж» по 700 гривень за кіло. Закуплять її у ТОВ «Хімконтракт». Там, кажуть, в Україні просто не вміють таку вирощувати.
Потому что это импортная малина, и она заходит к нам из-за границы. К сожалению, мы не научились создавать те условия, чтобы она вырастала в идеальном состоянии.
Директор держпідприємства «Гарантсервіс» Тамара Козіянчук, яка і формує меню «Слуг народу», минулого разу вже була змушена виправдовуватись, навіщо чиновникам з лиденної країни чорна ікра на обід, а цього разу експресії ще побільшало.
Хто це цю дав інформацію? Звідки ви це взяли? Найдіть мені такий у мене документ, що я таке робила. Це вообще така сплетня, такое безобразие треба в суд подавати на вас всіх. Да не було цього, даю вам слово честі, що це брехня, це може було 5 кілограмів упаковка.
По порядку. Незмінний керівник ДП «Гарантсервіс» риторично запитує журналістів, хто дав цю інформацію і звідки її взяли. Тут ніякої таємниці. Дав інформацію сам «Гарантсервіс» для публікації в офіційному виданні «Вісник державних закупівель». Звідти й взяли.
Це звичайна обов'язкова процедура. Ось цей перелік. Вартість за 1 кілограм. Окремо податок на додану вартість. Все зафіксовано. Це ми для того, як слова обернуться ділом, щоб юристи Гарантсервісу розуміли, з якими фактами журналісти захищатимуться у суді. Дмитро Фірташ – унікальна постать в українській політиці. Олігарх сколотив свої статки на газовому посередництві між Росією та Україною за сприяння певної чітко окресленої групи політиків. Фактично саме через нього Тимошенко зараз у в'язниці, адже судили її за газовий контракт, який викреслив Росукренерго фірму Фірташа зі схеми газопостачання. Нині із поверненням до влади партії регіонів одіозний олігарх знову на коні. І хоч золоту жилу газового посередництва відновити вже не вдалося, та Фірташ освоює нові й нові ринки в Україні. Благо усюди зелене світло. З-поміж інтересу до енергетичної галузі, видобутку корисних копалин в олігарха прокинулась і тяга до сільського господарства. У селі, де народився Дмитро Фірташ, це село Синьків на Тернопільщині, коштом олігарха зводиться величезний тепличний комплекс для вирощування перцю і помідорів. Давайте послухаємо, як про цю ініціативу розповідає сам олігарх, який став надзвичайно публічним і навіть очолює Федерацію роботодавців України.
Это мое родное село, где я родился. Да? И я решил помочь. Я им начал строить школу, клуб, там, детский садик, там все-все. И потом мы столкнулись с одной ситуацией. А теперь откуда взять денег и каким бюджетом они будут содержать вот это все? И тогда мы начали искать бизнес. Мы остановились на теплицах только по одной причине, потому что там действительно исконно всегда выращивали помидоры, огурцы. То есть это ихний такой как бы конек. Я вырос в этих помидорах, я до 17 лет там их собирал, возил на рынок с мамой, продавал. Я очень хорошо этот бизнес помню.
Бажання допомогти своїм односельцям підтримати сільське господарство – це справа потрібна і дуже благородна. Та іноземні журналісти звернули увагу на один факт. Фірташ декларує, що в теплиці площею 10 гектарів увіллє 100 мільйонів доларів власних інвестицій. Тобто один квадратний метр обійдеться у 1000 доларів, в той час як найбільш високотехнологічні тепличні комплекси в Європі зводяться по 400 доларів за метр. Таку щедрість, а радше роздутість бюджету британське видання Business New Europe своїм читачам радить шукати у бюджетних субсидіях, які український уряд роздає підприємцям на тепличний бізнес. Тобто держава з бюджету повертає бізнесменам половину вкладених інвестицій. Ось і постанова уряду.
Бюджетні кошти виділяються на конкурсній основі для часткового відшкодування до 50% вартості, без урахування ПДВ, будівництва нових тепличних комплексів з впровадженням сучасних енергозберігаючих технологій.
Тобто, за паперами, вкладаючи 100 мільйонів доларів у будівництво теплиць, Дмитро Фірташ цілком може претендувати на те, щоб із українського бюджету йому 50 мільйонів повернули. І якщо, як пише британське видання, таке будівництво насправді коштує лише 40 мільйонів доларів, то держава з народного бюджету таким чином фактично з лихвою покриє доброчинність олігарха.
Утім, ми вирішили далеко не ходити і прямо запитати в Дмитра Фірташа, чи візьме він гроші у держави.
Во-первых, я еще не подавал государству никакой документ, ни на что не возмещал для начала, так или нет? Во-вторых, когда мы построим, мы вам покажем, сколько это реально стоило. Вот поверьте мне, что я в этом не заинтересован. Мне оно не надо. Мне 5 миллионов или 10 миллионов – это хорошие деньги, ну, любому человеку важно, и доллар – это деньги. Но это не сама цель была этого процесса. Моя сама цель была другая – помочь селу и создать, чтобы оно жило, понимаете? И я надеюсь, что на этом примере будут делать все это.
Якщо Дмитро Фірташ не подавав заявку на відшкодування вартості теплиць в селі Синьків, то в нього ще є час до кінця осені. І хоч він заявляє, що його мета була значно благородніша, ніж отримати виплату з держбюджету, утім, у нашій пам'яті, як він ще рік тому заявляв про іншу свою рису характеру.
Чудес же не бывает, я же тоже должен что-то заработать, да? Ну, я же не альтруист.
Не альтруїст Дмитро Фірташ вже одного разу відсудив у держави 12 мільярдів кубів газу. Його лобісти, нафтогазові чиновники, зробили все можливе, щоб Україна програла в суді перед олігархом і втратила величезний запас блакитного палива. Буде надзвичайно цікаво простежити, чи упустить Фірташ можливість забрати в держави ще 50 мільйонів доларів в якості субсидії за його тепличний бізнес з енергозберігаючими технологіями. Чиновники, приходячи до влади, отримують право розпоряджатися не лише державним бюджетом, а й державними активами та майном. Фактично державний бізнес, який через фонд держмайна інколи пускають з молотка. Звісно, економісти у довгих палких дискусіях приходять до висновків, що приватний власник кращий господар, аніж держава. Та наразі питання в іншому. Як саме чиновники обирають, кому розпродати держмайно? От візьмемо терикони Донбасу, а саме вугільні клондайки на Донеччині. Державні шахти, що входять до холдингу «Селидіввугілля», схоже, незабаром дістануться старшому сину президента Олександру Януковичу. Вугільний бізнес – порівняно нова сфера інтересу для родини глави держави. Державні шахти, як правило, вугілля лише видобувають, а збагачують його вже приватні фірми, яких на тендерах обирає держава. Так от, із початку весни все частіше держава для цього стала обирати декілька новостворених фірм, раніше невідомих на повністю і давно сформованому ринку. Ці фірми почали отримувати мільярдні бюджетні підряди. Газета «Ділова столиця» дослідила, що ж це за новачки і в чому причина їхнього успіху.
Победители тендеров разных ГП. Эти три участника назывались ООО «Шахта Новоградовская», ООО «Шахта Россия» и Южнодонбасская номер один.
Еще больше заинтересовало то, что эти ООшки, их названия полностью копируют названия одноименных государственных шахт. Проведя журналистскую работу, я выяснил, что все три ООО с названиями, похожими на название государственных шахт, к их созданию имеет отношение один человек, соучредитель их, это Александр Сичинава. Ну, он как бы неизвестен широкой публике, но, в принципе, там, бизнес-сообщество знает, что этот человек 3 года возглавлял Всеукраинский банк развития. И общеизвестным является тот факт, что 100% акций этого банка принадлежат старшему сыну президента.
Отже, дуже схоже на те, що Олександр Янукович добре підготувався і планує отримати у свою власність державні шахти, спеціально створивши приватні товариства з такими ж самими назвами. Тим часом його батько на посаді президента вже підписав закон, дозволивши приватизовувати, тобто розпродавати державні вуглевидобувні підприємства. Бізнес-імперія родини президента продовжує розростатися, заходячи за нові горизонти. На сьогодні це все. Дякую.